Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Як громада співпрацює з Німеччиною та коли дедлайн конкурсу проєктів для новояворівської молоді? Мої вітання, з вами Марія Канцелярист. Маємо час на підсумки.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Україна отримала два з половиною мільярди канадських доларів, а це майже один і сім мільярдів доларів США в межах ініціативи країн Групи Семи. Вона передбачає надання Києву фінансових ресурсів коштом прибутків від заморожених активів Росії. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Служба безпеки України фіксує активізацію російських спецслужб в інформаційному просторі України і закликає громадян дотримуватись інфогігієни. Відомо, що антиукраїнський контент здебільшого через ботоферми ворог намагається розганяти у соціальних мережах і підконтрольних ЗМІ.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У треті роковини трагедії на Яворівському полігоні в районі вшанували пам'ять жертв цієї трагедії та всіх невинно вбитих у російсько-українській війні. Відбулася спільна молитва за загиблими та покладання квітів до пам'ятного знаку полеглим військовослужбовцям. Також цього дня відкрили та освятили символічний дзвін пам'яті на честь загиблих військових. Відбулася онлайн-зустріч між керівництвом Новояворівської міської ради та представниками німецького міста Тройсдорф. Сторони обговорили кілька важливих аспектів, зокрема організацію культурного обміну, можливість отримання комунальної техніки, а також питання організації відпочинку для дітей з нашої громади в Німеччині. Молодіжний банк ініціатив від ГО «Гостинець» оголосив конкурс проєктів двадцять двадцять п'ять. Його мета – зібрати ідеї, як долучитись до вирішення соціально важливих потреб молоді громади. Дедлайн подачі заявок двадцять четвертого березня. Бюджет проєкту до тридцяти тисяч гривень. Підтримають три-чотири заявки. Проєкти мають бути реалізовані до двадцятого травня двадцять п'ятого року. Деталі є в наших соцмережах.
Депутати громади провели засідання профільних комісій. Йшлося про питання містобудування, земельних відносин, природокористування та планування території, а ще архітектури та благоустрою. Крім того, відпрацювали і питання планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів. Новояворівський храм святих апостолів Петра і Павла запросив усіх охочих на чергову презентацію книги. Тема «Слово, яке міняє мене», а книга «Любити в сто разів більше». Дата катехетичної події п'ятнадцятого березня, це субота, час вісімнадцята сорок п'ять. Доповідач отець Андрій Побігущий. І про погоду в області. В п'ятницю мінлива хмарність, температура вдень до плюс тринадцяти градусів, уночі плюс один. Також вночі місцями невеликий дощ, вдень часом дощ, а ввечері подекуди значний. Можливі пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду та погіршення видимості в дощі. І тепер ви в курсі основних подій. Я бажаю вам затишного вечора на хвилі радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.